Завершальна серія по боксеру. Прогріваю, зараз трошки катнуся. Хочу помити, бо приїде господар забирати. Гарно витерти, наполірувати. І вчора от привіз витвір мистецтва. Пан Олег зробив сідушку. Зараз поставимо сідушечку і зробимо короткий огляд по тюнінгу. Тюнінг мотоцикла перевищує ціну самого мотоцикла. Не пишіть мені коментарі, що тут дурного робота, що воно не вартує цього. Це побажання клієнта. Чоловік захотів так зробити, і я це, як то кажуть, впровадив. А далі хай людина тішиться, хай кайфує, попереду літо, десь собі покататися по пересічних дорогах чи по асфальту. Дай Бог, щоб служив вірою і правдою. Ось такий шедевр. Я рахую, що це шедевр. Реально. Робота просто шикарна, професійна. Дякую пану Олегу. Я думаю, власник буде задоволений. Тут такі подушечки, крім того, ще м'ягенькі, які пом'якшують сидіння. І рельєф. Більш впадина і впадина для пасажира. Тут нарощено, щоб не сповзав пасажир. Послухайте, яка робота мотора. Вона просто монотонно одинакова, без всяких дьоргань, ривків, без плавань обертів.
Це вакуумний карбюратор. Хтось там поносить їх, кажуть, що погані, не в залежності від нахилу мотоцикла. Вже там казали на рідному нахиляти мотоцикл, щоб добре робив. То що, нормально? А по воротах як ви будете їздити? Чи будете переходити пішки? Працює. Заводиться взагалі без підсоса, хоча підсос я виніс. Ну, він вже теплий, він не хоче на підсосі робити. Так, боксер готовий до вручення власнику. Зараз зазвоню і буду чекати власника. Тепер пробіжимося по деталях тюнінгу. Бо може хто дивиться це вперше, не дивився всі частини. Так, я буду читати всі пункти з телефона, бо я ж всього вже не пам'ятаю. Може воно не по порядку піде, але розкажу. Замінено дві позашляхові резини. Одна Малайзія, друга Китай. Всі посилання є під моїми відео всіх частин, котрі що робилося. Так що заходьте, дивіться і кому подобається, купляйте. Ну, скажу зразу, що найдорожчими елементами тюнінгу стало вітрове скло Givi. Воно регульоване. Це дуже ефективна форма вітровика. До речі, заходив на сайт Givi, вони вже років 15-20 роблять ці стекла. Так що то ніхто зараз не придумав, це вже давно-давно, як то кажуть, впроваджено в життя. З пересилкою з Одеси скло коштувало 6,5 тисяч. Найдорожча деталь тюнінгу — кофр Шад 47 літрів. Він коштує 9 з копійками з пересилкою. Ну і сідушка. Там з витратами, що я їздив, забирав туди-сюди, приблизно $100. Два тубуси встановлено для інструментів, для різних штучок. Тримач телефона. Тут, але ця вся штука в кофрі зараз захована. Тахометр, який я не можу налаштувати чомусь, не можу вибрати режим. Годинничок. Підігрів гріпс на два положення. На другому то аж пече в руки, скажу вам. Захист рук.
І від вітру, і від механічних пошкоджень, і навіть від падіння. На своєму ліфані такий мав. Маю. Падав, не погнув, руки курки цілі. Так, от така наклеєчка на бак. Вона не дешева, хто в курсі. Так, підсос виносний на руль. Плюс новий карбюратор. Хоча це раніше не входило. Просто там той карбюратор не працював і я не міг так людині віддати мотоцикл. Хоча це не моя робота по тюнінгуванню, але карбюратор був замінений. Старий віддаємо власнику. Так, LED лампа фару. Лампа десь порядка 23 Вт, а світить у два рази краще, ніж штатна 35-ка стояла. Допоміжні фари на два режими: ближнє, дальнє, жовте, біле. Так, була замінена ведуча зірочка на 15 від Bajaj Pulsar. Замінено новий ланцюг GT. Пофарбований захист ланцюга в чорний матовий колір. Пофарбовано вихлопну трубу жаростійкою фарбою 800 градусів. Така підставочка під ніжки. Там довелось трошки попиляти, щоб її встановити. Маса. Дуже класна штука. Приїхав, виключив, нічого ніде не сідає. Так, два USB гнізда. Тут два виходи з можливістю вимкнення. Це один, це другий на побажання власника. Були поклеєні світловідбивні стрічки на диски. Ще зумер поворотів. Зроблений такий захист ніг отакої форми. Він буде огинати потік вітру. Невеликі, акуратні, але думаю, свою роботу виконувати будуть. Швидко знімні, можна в будь-який час просто зняти. Як то модель була шосейна, встановлено гофри, вилки. Під час розбирання на першому етапі зразу було помащено підшипники ступиць, переглянуто тормоза, все там гаразд. Михайло Васильович хотів, щоб руль був ближче до нього. Поставили такі проставочки.
Замінили трос щеплення, бо він вже з тими проставками був замалий. У мене просто трос був беушний свій від Honda. А я в себе в Хонді теж поміняв, бо проставки поставив і руль ширший. Так що цей трос благополучно став на боксера. Ну і було замінено масло і фільтр. Це практично весь тюнінг, який з наданих мені 35 тисяч гривень пішло 34. Залишилося 1 тисяча гривень. При тому, що боксер коштує $700. Тому я кажу, що тюнінг більше коштує, ніж сам боксер. Але ви подивіться на його вигляд. В єдиному екземплярі. Правда, Арсен? Ну, вони всі в єдиному екземплярі, якщо щось тюнінговано. Тому що якщо він голий, то вони одинакові. А так, отакого боксера точно ні в кого нема. І сумніваюся, що буде, хоча дуже багато людей копіювали мої доробки. Та ради Бога, я тішуся. Хай люди зроблять. Тому проект рахую завершеним. Віддаємо мотоцикл. І далі буду трошки займатися домашнім господарством. Робимо тут трошечки дизайн. Засипаємо землею. Почали копати рів до каналізації, і тут буде копатися ставок. Ну, це вже в других нетехнічних відео. Так що всім добра і миру.